Як не втратити віру у Бога у вирії сучасних подій? Релігія з латині означає зв'язок з Богом. По своїй божественній природі, оскільки людина є творінням Бога, людство, хоче воно того чи ні, буде прагнути шукати Творця. Та кожного разу при такому пошуці воно наштовхується на різні перешкоди на своєму шляху. То священик,як посередник, не такий, як треба, то церква не така, то музика в храмі неякісна, то ікони не так написані. Як не загубитися, як знайти правильний шлях, де істина, на кого орієнтуватися? На всі ці питання є лише одна відповідь – шукати потрібно Христа. Адже саме Він є шляхом до спасіння, Він є орієнтиром, Він є істина. Нам не подобається священик, та лише він є трубопроводом, по якому йде Господня благодать, що освячує все навкруги. Це як вода зі старої гнилої труби всередині, яку ми часто навіть і не бачимо, та все ж вона виконує свою функцію і вгамовує спрагу. Нам не подобається храм, та чи дивимось ми на лікарню, коли потребуємо термінового хірургічного втручання для вирішення своїх тілесних хвороб? І ось, коли ми чітко розставимо все по своїх місцях, то знайдемо істину, знайдемо Христа. Парадокс сучасного світу в тому, що сьогодні людство немовби бере участь у змаганнях, кожен раз хизуючись один перед одним у тому, хто сильніший, хто розумніший, хто багатший. І тільки у лікарні люди співчувають один одному. І ось так ми повинні себе вести скрізь, саме так вчив Христос. І тоді ми зробимо світ кращим. Сьогодні в Україні гонінню піддається Українська православна церква. Та, на жаль, рідко задають питання «чому?». Можливо, якраз саме в ній люди знаходять ту лікарню і ліки для своїх душевних хвороб. Можливо, саме в ній люди бачать Христа, а не якийсь політичний проєкт. Можливо, саме в ній вони відчувають благодать. Я розумію також і розчарування деяких братів та сестер, які залишають рідну Українську православну церкву і переходять до інших релігійних структур. Думаю, напевно, ви були обділені увагою свого священника чи ображені чимось на своїх братів по вірі. Іноді вам, так само, як і мені, хочеться крикнути: «Стійте, зупиніться, що ви робите всі? Абсолютно всі, духовенство, віряни, чиновники, люди. Кому служите? Кому молитесь? Зупиніть беззаконня!»
Знаю, що цей крик у нікуди. І ти розумієш, що достукатись важко, адже ненависть заполонила душі людей. Співчуття покинуло цю землю, і лишається одна надія на Бога. І лише Він може нас усіх вилікувати. Бог є любов. Бог є істина. Бог є шлях. І щоб не втратити віру, пустіть Бога у своє серце.